Віталій? Доброго ранку. А можна пару слів? Не можна? А ви сказали, що ви тут не живете. То ви брехун чи як? Отак, друзі. Такий в нас прокурор, який бреше. У нього тут квартира сто п'ятдесят квадратних метрів і паркінг на три паркомісця. А от журналістам збрехав, що він тут не живе, а здає квартиру.
Ви раніше проживали в Києві, у Львові. Ви тут проживаєте в орендованій квартирі чи власна?
Не в орендованій і не у власній.
А в службових?
Ні. Зараз я проживаю, ну, почав там проживати ще коли працював адвокатом в квартирі іншої людини, яка не живе в Україні, моєї знайомої.
У вас згідно декларації е, зазначена квартира сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів, це у Львові.
Так, є.
Чи, чи тут вона?
В Києві.
Це в Києві, це власна квартира.
У Києві? Але ви в ній не проживаєте.
Не проживаю.
Е, а хто в ній проживає?
Я її здав в оренду, тому що в цій квартирі, де я проживав, мені було ближче до місця роботи. Відповідно, цю я здав в оренду, і вона до цього часу в оренді. Тому, на жаль, в тому числі і з цих міркувань, не міг вас запросити.
Ага. В якому році придбали квартиру сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів і скільки коштувала?
Е, набув власності, е, коли не працював в прокуратурі, коли працював адвокатом.
Згідно декларації, ви отримали доходи від підприємницької діяльності в дві тисячі тринадцятому - чотирнадцятому роках, але в чо-, в тринадцятому трошки більше, сто дев'яносто шість, в чотирнадцятому сто три.
Так.
Тобто, чи можете пояснити, що це за підприємницька діяльність?
Коли я займався експертною діяльністю, поряд із адвокатською, оформив себе як фізична особа-підприємець. І всі кошти, які надходили від цієї експертної діяльності, надходили туди, з них виплачувались податки. Чому більше в одному році, менше в іншому? Ну, залежить від інтенсивності експертної роботи, а, а по-друге, в другій декларації йдеться про те, що я лише півроку працював на приватній практиці, а, як розумієте, на державній службі не міг займатися.
Ей, ну, в тому році ви... Так, там короткий термін.
У вашій декларації також вказано, м, е, з- що ви здаєте майно в оренду е, і вартість отримання в дві тисячі чотирнадцятому році м, коштів це сто сімдесят п'ять тисяч чотириста гривень.
Так.
А це ця квартира, е, кому ви здаєте?
Так, тобто там є так само договір у вас, я розумію.
Звичайно.
Ага.
Не просто договір, я так само заплатив податки з цього договору.